Включили світло, а от в цій квартирі вже світло вимикати не будуть, тому що встановили а, акумулятор Deye, пробіжечка, значить, шестерочка. А, тут захист, перемикачі. А, що по цій станції? Значить, шість кіловат потужність. А, от заряджає вже акум. В принципі, для звичайної квартири це з головою достатньо. Значить, маємо такий однофазний ввід. Тут у нас все тепер сидить через інвертор. І коли вимикається світло, інвертор дає резервне живлення, окрім бойлера. Бойлер ми викинули, щоб якщо, значить, пропаде світло, щоб бойлер нечайно не висадив акумулятори, тому що бойлер або іди тикай з розетки, або зразу ж вимикай його, і його на цій системі вже не буде. Так що така тема, замовляйте, якщо хочете.